Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ох, і надоїв я вже всім з тими лекціями, ну тим не менее. Питань дуже багато, і одне з них постійне. Що зробити, щоб той мотор менше ревів? Особливо грішать на шифенги, в яких півтора і більше літра об'ємів. Це сто тридцять восьмий, сто вісімдесят восьмий мотор, це один і чотири і один і вісім літра відповідно. один і вісімдесят шість навіть. І вони всі розсуждають, як же ж то глушителі тут поробити там і так далі, бо воно речить, бо воно то, воно гупає, що, як вдіяти. Значить, так от дивіться. Тут, якщо по справедливості, ніхуя робити не треба, бо ви зробите гірше моторові. А чого? Найперше, це треба зробити скидку на здоровенний об'єм одної банки. Це перше. І друге, тут відносно тонкий блок. Оскільки тут проста, проста водяна рубашка, сам блок він не є товстий, там далі тільки гільза і головка, все, що ніби, як то кажуть, обмежує ричання того мотора. І я вам скажу для порівняння, ну, з глушителем він робить тихіше, відповідно, так. Заводським. Без він реве страшно. Глушитель він на те глушитель, тобто це є якесь обмеження звуку. Приглушення, коли е, вихлопні гази, які створюють звукові хвилі, е, гасяться в стінки глушника, по трубах розходяться і так далі. Але хто хоче заткнути пельку тому моторові, втратить потужність. Я за це вже розповідав кілька разів, я лишу кілька посилань в описі на мої відео, щоб ви глянули, що тут зробити, щоб збільшити ефективність мотора без втручання, без турбін і інтеркулерів, що можна зробити. По-простому, це встановити нормальний фільтр більшої пропускної здатності, більший впускний колектор і більшого діаметру вихлоп. Якщо ви будете сюди ставити автомобільні глушники і так далі, ви будете давити мотора. <clears throat> Того, що один циліндр великого об'єму, якщо він втягнув велику порцію повітря, спалив одночасно деяку порцію солярки, рівнозначно як за повний оборот, кожен з повних циклів кожного з циліндрів, наприклад, трьохциліндрового мотора спалюється стільки само, скільки тут за один. Відповідно, того, що великий об'єм. Не можна витягнути кінські сили без об'єму повітря, без об'єму порснутого палива. Якщо у вас є півтора-літровий шифенговський мотор, який має двадцять чотири сили, і півтора-літровий ка ем триста вісімдесят п'ять, який має теж двадцять чотири кінські сили, відповідно, в них кожен з циліндрів трьохциліндрового менший об'ємом, і він видає просто сам по собі менший звук, а також не набагато, але просто трошки менший.
А також і за рахунок того, що є рівномірна робота. Так, тут є дзвінкий звук одного циліндра, а там де рівномірний рівний звук. Тут є бух-бух-бух, а там бу. Розумієте, просто е, коли звук рівний, на вуха він менше впливає, ніж якісь пульсуючі звуки. Так, тут звук, якщо можна його так назвати, він є пульсуючий. Він, тобто, бахнув тихіше, бахнув тихіше, бахнув тихіше. А в трьох-чотирьох циліндрів він йде рівномірний, особливо на високих оборотах. Якщо ви хочете поставити глушника чи меншого діаметру, чи з якимись там резонаторами, чи ще з чимось, ви задавите мотора. Бо, як я казав, тільки не договорив, втягує великий об'єм повітря за раз, спалюється великий об'єм, ну, якщо так можна сказати, солярки, від того йде великий вихлоп. Він за такт випуску має вилетіти, не затримуючись в камері згорання. Ну, не стільки в камері згорання, в циліндрі. Він має вилетіти. Якщо впускний отвір великий, все з тим прекрасно, воно, скажімо так, на звук не впливає, то випускний дуже важливий в таких двигунах, дуже важливий. Якщо він буде малий, а також з якимось е, елементами супротиву, буде резонатор, буде потім після резонатора сама банка іменно глушника і так далі. Що буде від того? Зрозуміло. Буде затримка, також буде зусилля витрачатися на те, щоб випхати оці стиснені гази по малому отвору. Ви зробите мотор тихіший, но менш ефективний, і який буде жерти більше палива. Ви зробите тільки гірше. На жаль, від того ви нікуди не дінетеся. Ще друге питання, чого такі мотори якось так обороти ніби набирають слабше порівняно з трьома циліндрами. Відповідно, знову ж таки, по тій самій причині. Бо поршень один і він здоровий. А є ще друга ситуація, є маховик, якого треба крутити, оскільки він тут допомагає на такті стиснення. Розумієте чи ні? В цьому вся проблема. Одна велетенська банка, яка крутить здоровенного колінвала і здоровенного важкого маховика. Він допомагає, коли мотор вже вийде на вищі оберти, він допомагає. На моменті розкручування він трошечки робить, ну, шкоду, скажімо так. Но без того тут нікуди не дінеться, без маховика на такому моторі. І також друге питання. Ну, інерційна сила, сам крутний момент зберігається на оборотах. Також ще одна штука, через що він такий важкий. Щоб цього двигуна можна було завести з ручки. Бо придумувалися вони як такі, які Мають, ну, тільки ручний стартер. Електричних ніяких там стартерів чи інерційних не було. Це рахується інерційний стартер. Цей мотор німецький. Колись похожу систему не запозичили, а просто внідрили, скажімо так, в танки і самоходні артилерійські установки. Заводилися вони інерційним стартером. Корба крутила шестерню, яка крутила маховика, маховик розкручувався, корбу дістають, дьоргають за кольцо чи за шнурок, щоб зацепити в муфту сцепну. І цей маховик по інерції, <clears throat> оскільки в нього є велика маса, і він для того є, бо маховики вони інерційну силу зберігають. Запускали ті двигуни, щоб ніяких акумуляторів того всього там не возити, бо то, то біда. Вдруг розрядиться акумулятор, що ти будеш робити? Танк стоїть, все, зручна мішень для ворога. <clears throat> Так само і тут це було придумано, в основному, щоб запустити того мотора. Ну і, відповідно, зберігати крутний його момент. Без маховика, перевіряли ми такі мотори колись, він газує як машина. Так тільки йому важко дуже тягнути, його постійно треба тримати на високих обертах. Це так як дизельні воздушки. Вони маховиків не мають, вони мають потужність, але в них обороти робочі три-чотири тисячі. А тут півтори-дві тисячі робочі хороші обороти. Вже на тисячі він дуже добре тягне за рахунок цієї, цього ізобретення. Ось тут така фігня, хлопці, тому не ліпіть сюди глушників, не давіть мотора, бо це буде набагато гірше для всього. Для всього. Я розумію, ну бахкає, ну да. Є така штука, називається беруші чи наушники. Це вже легше. Ви нікуди не дінетеся. Якщо хочете щось дуже таке легше, класне і так далі, три-чотири циліндри, воно й коштує. Відповідно. Ну і в ремонті воно складніше. І по всьому складніший механізм, це більше грошей і більше потім геморою в разі чого. Тут система простіша, за це доволі багато разів я розповідав, наголошував, що в таких тракторах є один велетенський плюс – це дешевизна і простота ремонту в разі чого, бо немає техніки, яка не ламається. І хочете, щоб той мотор довше жив, не душіть його. Для нього критично дихання. Для дизеля воздух – це все, як і для людини. Садіть собі пакет на голову, чи довго ви проживете. Так само й тут. То ті глушники, наприклад, в мене зроблений прямоток. Само собою для турбіни, і само собою я побачив, що тут воно дало. Дало ефект пламегаситель, тут і та тарілка, типу, яка ніби там розсуває звук, щоб він розбігався по стінках цього, цього циліндра ніби. Він видалений, так, демонтований. Мотору стало набагато легше, він легше набирає обороти і так далі. Турбіна так не давиться, бо це теж нагрузка йде на турбіну. Вихлоп пішов, ага, він тут зупиняється, бо треба гарячу улітку крутити, гарячу частину. Опана! І плюс ще тут, ой, йолки, ну і що той мотор, ну що він покаже? Нічого не покаже. Скаже, хлопці, очіпіться ви до мене, блядь, дайте мені спокійно вмерти. І все.
Тому така біда, мусимо миритися з тим, бо інакше тільки гірше буде. Вся біда. Заткнути його. На капот шумку. От в мене вже наклеєна деяка частина, і я ще собі на Аліекспресу за сто п'ятдесят гривень купив. Що ж я, блядь, тут в Україні не, не докупишся тої всьої хуйні. По обклею воно допомагає. Обклейте також тут во зверху частину, щоб не було саме вібрацій тих всі. Попідклеюйте скрізь, воно копійчане. Я тут все собі тако підклею. От. І капот буде глушити частину звуку, яка ніби йде звідси, от сам блок, так. По боках, вже хай собі йде по боках, я сиджу вище, я того не чую нічого. От. Вже з глушителя вже зробив там на косину, щоб воно, хай там турбіна та свище, я суто його чую вже як тут востою, так, вже там за пів метра від нього. А так, грубо кажучи, нічого тут страшного нема. Це якщо в порівнянні, да, я згоден, в порівнянні з трьома циліндрами одразу вживу два мотори ви послухали, да, це піздець нахуй. А якщо поробити на ньому кілька днів, ви вже зразу зрозумієте, що тут нема нічого страшного, він не голосніший за Т двадцять п'ять чи Т сорок, якщо взяти так. В нього просто нерівний звук. В плані того, що от в нього є ду-ду-ду, ну, вибачте, одна банка. Або так, або гроші і три циліндри, там чи чотири. Вибирайте, ну, є в людей вибір є завжди. Я завжди наголошую, у вас є вибір, вас ніхто не змушує. Просто якщо хочете максимум за мінімум, хороший канал Віталія, я завжди буду згадувати, прекрасна назва, то відповідно таке щось. Якщо дохіра гроші, вам те відео взагалі там не потрібно. А далі просто не душіть мотора, чи того, чи трьохциліндровий і так далі, не душіть їх. І все буде добре. Навіть це на ресурс впливає, бо вихлопні гази затримуються. Відповідно, це все от влияє. Та сажа не встигла вилетіти, її, вона з маслом перемішалася, пішла в піддон, далі той е, жидка наждачка шліфує все остальне, все, все, що їй попаде під руку. До свидання. Щось не так, поставили там масляного фільтра, прекрасна річ абсолютно. Ну тут для турбіни обов'язковий, без нього, ну, хана. Вона далеко не заїхала разом з тим мотором. <clears throat> Тому так. Це моя така думка, це моя така вам порада. Хто дійсно щось шукає таку інформацію, то я вам її дам. Тут це моя, як то кажуть, робота, моє призначення таке. Давати інформацію, якої в інтернеті немає. А далі також будемо розглядати трошки пізніше, ще Андрій мені Метешко скинув дуже класну інформацію. Може, ще він трошки зніме. В групі нашій Facebook, якщо хочете, буде ця інформація, заходьте, лишу посилання в описі. Заскакуйте, там буде, як зробити глушника, щоб він сам своєю фактурою, своєю структурою, своєю схемотехнікою ще й допомагав виганяти ті вихлопні гази. Це працює ніби витяжка. Сам як він зроблений просто.
Він додатково витягує сам по собі, тобто мотору ще легше позбуватися від вихлопних газів. Продувка – основна частина. Є дві фази верхньої мертвої точки, два положення. Це продувка і воспламенення. Продувка – основна частина, от, для ефективності мотора. Вигнав непотріб, де нема кисню, де є сажа, втягнув чисте повітря, чим більше кисню і хорошу солярку, і пішло. І далі він погнав. Буде погана продувка, погана вентиляція, буде погано все. Подумайте над моїми словами, щоб ті мотори у вас ходили. І щоб ви не казали, що в них ресурс там три сезони. У мене п'ятсот тридцять мотогодин, я ще ні, він ще грама масла не з'їв. Ще в ньому нічого. Його просто треба глядіти, дати йому дихання, дати йому маселко нормальне, дати йому фільтрацію повітря і масла, все. А тут модернізація не на сто тисяч гривень, а на тисячу може, якщо то з натяжкою. А в більшості все є вдома в кожного. Це просто треба захотіти. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.